Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні про наслідки того, що в Україні офіційно і юридично не оголошена до сих пір війна. Дуже багато ходить цих розмов з приводу того, що в Україні війна чи військовий стан. Люди кажуть, та як же ж це не війна, он гинуть люди, літають ракети. Так, це безумовно є і це безумовно війна. Але по факту офіційно в Україні війни нема. І ось до чого це привело. Прочитав тільки що таку історію. Люди, які жили в Україні, зараз це вже територія окупована росіянами. І от ці люди, коли ще ж там жили, вони оформлювали собі кредити у українських банках. Після того, як туди прийшла русня, звичайно, люди переїхали в глиб України. Але українські банки їм кажуть, слухайте, давайте платіть за кредит. І коли вони звернулися до банків і кажуть, ну як ми можемо платити, зараз така ситуація, ми втратили все, наші будинки, там все, абсолютно все залишилося на окупованих територіях. В Україні ж іде війна. Знаєте, що їм банки сказали? А покажіть документ, де вказано, що в Україні йде війна. Тобто їм абсолютно плювати, що там, літають ракети чи не літають, гинуть люди чи не гинуть. Є офіційні юридичні документи, а в цих документах ні слова не сказано про те, що в Україні йде війна. Ось і відповідь всім тим, хто розказує, а тобі що, щоб зрозуміти, що йде війна, треба ще якісь папірці показувати. Так, треба. Тому що не буде ніяких ні репарацій, ні виплат, ні компенсацій, ні пільг, нічого не буде. Тому що в Україні офіційно війни немає. А чому саме не оголошують війну, я розказав в своєму попередньому відео. Ну а ще більше корисних та цікавих новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.